Я, я вже багато разів говорив, що я точно не вірю в те, що е, Путіна є бажання зупиняти війну. Ми ще не досягли того рівня нанесення йому втрат, що Путін е, е, погодився зупинити війну. Тільки так Росія зупиняє війну, коли їй боляче, коли вона бачить, що подальше проведення бойових дій, ну, воно є, скажімо так, пагубним для країни. І зараз Росія бачить, що вона може продовжувати, що в неї є якісь там ініціатива, якісь досягнення на полі бою, плюс Путіну брешуть, що в них там все добре, вони там Куп'янськ захопили, вже Покровськ, Мирноград, але такого немає, і це його спонукає на подальше ведення бойових дій. І, звичайно, він зупинятись, з моєї точки зору, не збирається, тому що плани в нього цілі ніякі не досягнуті, а ті, що досягнуті, вони є смішними. Я вже м, говорив до цього, ще раз кажу, щоб просто наші глядачі розуміли, досягнення, м, досягнення російської армії, другої армії світу за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони захопили там трошки більше, ніж чотири тисячі квадратних кілометрів. Якщо перевести це на кілометри, на квадрат, просто накласти це на квадрат, це шістдесят шість на шістдесят шість кілометрів. За рік війни друга армія світу, яка е, мала техніку, яка мала особовий склад і загрожувала всьому НАТО, створивши там, я не знаю, якісь умови для того, щоб воювати з НАТО, за е, рік війни, якщо це накласти, взяти ці всі досягнення, якщо вони трошки захопили в Сумській області, трошки в Запорізькій, там трохи в Харківській, якщо все це зібрати і накласти на Донецьку область, то вийде так, повторю ще, щоб було масштабніше, що друга армія світу, з, там вже вони майже два мільйони армію мають, втративши сотні тисяч своїх солдат безповоротними, тисячі одиниць техніки, захопили, увага, шістнадцять відсотків тільки Донецької області. Я зараз не кажу, що вони захопили Донецьку область, чотири області. Вони за двадцять п'ятий рік захопили шістнадцять відсотків однієї Донецької області, якщо це все скласти в Донецьку область. Якщо тільки Донецьку, то там, мабуть, сім чи п'ять відсотків. А залишилось Донецької області ще більше двадцяти. Так вони хочуть оце зараз забрати у нас просто так, зробити там якусь економічну зону, потім ввести туди війська і сказати, ну вибачайте, ми своїх російськомовних тут, тут прийшли е- виручати. І Путін намагається поставити себе стратега, що він там наслідувати тирана Сталіна. Я просто хочу нагадати, що вчора, вчора, якщо не помиляюсь, був тисяча чотириста вісімнадцятий день війни, і це приблизно, це той срок, яким, який відбувалася, ну, так звана Велика Вітчизняна війна з тих пір, як сорок першого, двадцять другого червня гітлерівська Німеччина напала на Україну, Росію, Білорусь, на, на Радянський Союз, і де ключову роль відіграла Україна. Так от, за рік тоді, я просто спеціально дивився, Україна е, звільнила, ну, тоді Червона армія е, звільняла і країни Балтії, і Польщу, штурмувала Берлін. Я просто взяв рік останньої війни, там сорок четвертого травня по сорок четвертий, по сорок п'ятий, Україна була повністю звільнена, Білорусь була звільнена. Там е, він хоч на ти, на, ну, скажімо так, диктатор мелкого масштабу, який рівняється на тих тиранів, а намагається, а ті там мірялись країнами, звільняли там, били нацист, і, і ключову роль там відігравала Україна. Ти пам'ятаєш цю підміну понять, коли Путін намагається присвоїти собі перемогу в Другій світовій війні, що якби там ми і без України перемогли.
Так, це було. Він, він намагався провести війну територію.
Так от, так от подивіться, що Путін може без України захопити шістнадцять відсотків Донецької області за рік, маючи там суперсучасну зброю. Хтось там скаже, так, у нього тоді були союзники. Ну да, були, я згоден, вони там другий фронт відкрили. Але тут є Північна Корея, тут є Китай, тут є е- Іран, і тут є Україна одна. Тому ще раз, е, такий тиран мелкого масштабу, розлива і героїчна російська армія, коли ми говоримо, що вона, на що вона спромогла. Ще раз, шістнадцять відсотків Донецької області, втративши сотні тисяч своїх солдат. Це всі досягнення її армії. Да, десь мають ініціативу, але це з іншої сторони, це досягнення наших збройних сил і наших сил оборони, що ми не дали їм більше просунутись. І вони це розуміють і намагаються виторгувати зараз, без, зараз безкоштовно собі е, останні там двадцять відсотків Донбасу, розуміючи, що вони там покладуть іще триста тисяч своїх солдат. А їм потрібен ресурс, щоб піти на Європу, щоб піти на південь України. Тому це буде великою помилкою йти на їх поступки, робити там якусь зону, щоб вони просто завтра без бою забрали цю територію.
Поки ти говорив, я порахував, сімдесят чотири людини проголосували, що вони підтримують. Жодної людини не було, хто би не підтримував. Більше того, кажуть, підтримуємо і зима підтримує. Але єдине, що дивляться дві тисячі, а проголосувало сімдесят чотири. А потім в Генштабі скажуть, менше п'яти відсотків підтримують. Ні, мабуть, інші соромляться і кажуть, що не треба, будемо берегти Росію, тому підтримуємо громадян України. Це, до речі, як будуть потім рахувати і на референдумі, який комусь намалюють. А при всьому цьому, дивись, про окремих персонажів не міг не згадати. Національне антикорупційне бюро провело обшуки у водія екс-глави Офісу президента Андрія Єрмака. Про це повідомило «Зеркало е, тижня», і вони посилаються на джерела правоохоронних органів. Більше того, Інші джерела підтверджують, що підозра Єрмаку була готова ще до того, як він буде звільнений. От все це про що говорить? Єрмак на, ближ, на, на крок ближче до отримання підозри? Чи це про те, що таким чином Єрмаку заважають приєднатися до Збройних сил України та піти в штурмовики? Ми ж всі пам'ятаємо, як він сказав, мене зганьбили, я йду на фронт. До фронту не дійшов. Може, от якраз кажуть, відволікають. Чи все ж таки, е, як там, свято наближається, свято наближається, ну щось таке.
Ну, е, підозра, я думаю, це м, логічна історія, тому що якщо там шефа е, обшукали, то, мабуть, є якісь приводи, що, ну, водій — це, як правило, найближча особа, да, він постійно з ним їздить, знає куди, тому, е, тому його і обшукують. Ну, у мене теж є інформація, що там підозра готова і була готова ще до його е, зняття. Але, ну, це на, скажімо так, подивимось, як е, будуть працювати правоохоронні органи, що вони далі. Ну, можливо, це фейк, але така інформація є, і подивимось на принциповість, якби, якби, правоохоронних органів, я, я, як вони є.
Ну, я знаю, що не фейк. Пам'ятаєш, що сказав? Коли я знаю, я кажу. От я знаю, що не фейк. Більше того, я навіть знаю, що Володимир Олександрович знає, що не тільки Єрмаку підозра може прилетіти, і саме тому пан Умєров не дуже часто повертається до України і дуже швидко виїжджає з України. Взагалі неймовірна історія. Голова ер ен бе о більше часу проводить за кордоном, ніж в Україні. Мені здається, це не дуже нормально. Подивимося, що буде далі. При всьому цьому, дивись, ну давай так, от часто кажуть, що треба всю увагу на високопосадовців, але до громадян України є багато питань. Наприклад, багато хто в шоці від того, що на борту танкера Бело один, та сама Марінера, яку захопили спецназ Сполучених Штатів, перебувало сімнадцять українських громадян-моряків. Незалежно хто вони, кримчани, які собі залишили громадянство України для зручності, щоб пересуватися, або це дійсно українські моряки, які отримали відстрочку або бронювання, щоб влаштуватися за кордоном, допомагати сім'ям, але влаштувалися саме на тіньовий флот. І, до речі, не треба розповідати, що вони щось не знали. Вони знали і вони є громадяни України. Е, скажи мені, будь ласка, питання в тому, що пані Стефанішина каже, що вона з ними на контакті і буде їх повертати до України. А вони будуть повернуті? Чи вони будуть потім казати, ні, ні, ми відмовляємось, ми хочемо до Росії, що Україна їх витягує, а потім вони поїдуть в Росію. І яка відповідальність буде в тому, що вони допомагали країні-агресорці перекидати нафту?
Тому що, тому що коли кажуть,
Я не знаю. Ну, дивись, я не знаю, чи вони повернуться, це ж, ну, е, я так розумію, це буде залежати від того, що їм там інкримінують. Якщо вони будуть визнані винними і там Україна буде їх екстрадицію запрошувати, то вони приїдуть сюди, а тут уже будуть вирішувати, які вони закони порушили. Я ж не знаю, що їм інкримінують, що це за е, судно і там чи, ну, чи там виявили вже дійсно, що це судно, яке належало там Російській Федерації. Це ж все юридичні е, аспекти. Тому, ну, звичайно, якщо вони працювали осознанно на Російську Федерацію, допомагали її економіці, ну тут я не знаю, мабуть, до державної зради може дійти, але там будуть умисел теж е, дивитися їх безпосередньо, тому що державна зрада — це має бути умисел саме не заробляти кошти, а зраджувати е, країну в тому числі. Тому тут треба, щоб правоохоронні органи правильно класифікували цей злочин, якщо він там є його склад. І вже після цього говорити. Це більше мають вони пояснення давати.